В Україні з'являться системи реагування на кібератаки. Напередодні законопроєкт про посилення захисту державних ресурсів ухвалили парламентарі. Як передбачає документ, у державних органах та на об'єктах критичної інфраструктури планують створити профільні підрозділи із кіберзахисту. Окрім того, посадовці таких структур проходитимуть навчання та тренінги, а також інструктажі із кібергігієни. Цю систему навчань має запровадити Держспецзв'язку. Нагадаю, зараз від масштабної кібератаки іще оговтується система Укрзалізниці, а в грудні під ударом опинились реєстри Мін'юсту. Про кібербезпеку говоримо далі. І до головного за день доєднується Роман Банах, доктор філософії та старший викладач кафедри безпеки інформаційних технологій Львівської політехніки. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Як порахували фахівці Держспецзв'язку, торік загалом вони опрацювали понад 4300 кіберінцидентів, і це майже на 70% більше, ніж іще роком раніше, тобто 2023-го. Із найсвіжішого це Укрзалізниця. Спочатку застосунок і сайт вдалося відновити. Цьому передувало 89 годин роботи нон-стоп, як повідомили в компанії, але зараз система досі не працює на повну. Що можемо сказати про особливості цієї атаки? Я розумію, що можемо тільки припускати, бо не знаємо достеменно усіх деталей, але з огляду на те, як довго тривало відновлення і на те, що сайт досі не працює, яка ваша думка?
Ну, 89 годин – це ще насправді не так багато. А, як пам'ятаємо, з реєстрами було набагато довше. Що було саме, ну, як скажемо, атаковано, які частини інфраструктури, нам невідомо і, напевно,
І не буде відомо.
ми не маємо про це знати. Ми не маємо про це знати, тому що, ну, оскільки, скажімо, якщо надати про це розголос, то про це може знати і ворог. А, скажімо, якщо ми не знаємо, що бачив ворог в цьому випадку під час цієї атаки, можливо, він не досягнув поставленої мети. От, тому, в принципі, все, як на мою думку, з того, що я бачу, все йде своїм правильним шляхом. Немає великої проблеми. Те, що ще щось не працює, ну, це якби логічно, після атаки необхідний час для відновлення. Загалом так.
Не було принаймні від Укрзалізниці офіційних заяв про те, що ось це російська кібератака, за якою стоять певного ж типу хакери, фахівці, як було це із Київстаром, із атакою на Мін'юст. Тому, знову ж таки, можемо тільки припускати, бо не знаємо ані хто готував, ані в який спосіб. Але чи могли винуватці, окрім дестабілізації самої роботи, спричинити витік інформації? І якщо так, то на які дані могли полювати? Коли це Київстар, це одна справа, коли це були реєстри, це теж ніби зрозуміло, які дані могли бути ціллю, а у цьому випадку?
Ну, давайте подумаємо, що може містити умовно база даних Укрзалізниці. Це люди, які користуються послугами Укрзалізниці. Це перше. Тобто це могла бути база даних користувачів, ну, тих, хто користується послугами саме Укрзалізниці. Це перше. Наступне, ну, якби логічно, що Укрзалізниця – це не тільки про перевезення громадян, так? Це і велика стратегічна компанія українська, державна, яка у час війни також здійснює перевезення і військової техніки, і гуманітарної допомоги, і так далі. Тобто це може бути якби спланована атака на саме критичні дані, якими може володіти Укрзалізниця. Ось.
Ну,
І я боюсь, що якщо ну, дістались до цих даних, то може бути дуже погано.
принаймні, зі слів представників компанії, жодного витоку сенситивних даних не відбулося. Хочеться дійсно у це вірити. Якщо відійти від конкретного прикладу і поглянути на ці випадки згори загально, спершу була атака на мобільного оператора, і без зв'язку залишились мільйони українців, не лише без зв'язку, але без можливості скористатися всіма сервісами, які на тих номерах зав'язані. Потім була атака на реєстри Мін'юсту, вона паралізувала ділову активність в державі і мала наслідки, якщо не безпосередньо на конкретного українця, на кожного з українців, то на економіку загалом, зокрема. Той факт, що росіянам, російським спецслужбам вдається здійснювати ось такі напади, він, як логічно припустити, мав би вимагати від усіх відповідальних за кібербезпеку посилення цієї ж кібербезпеки. Чому такі атаки взагалі стали можливими?
Ну, дивіться, якби атаки, вони завжди можливі. Просто якщо є якась обчислювальна інфраструктура, якщо є веб-ресурс, база даних, то завжди будуть бажаючі отримати доступ до тих даних, до ну, щось поламати і так далі. Особливо в час війни, коли ми боремось за незалежність і наш ворог намагається якби атакувати нас усюди, то таких атак буде ставати тільки більше. Тут історія в тому, що навіть коли закінчиться війна, і то світ, оцей кіберсвіт, він настільки великий зараз, що, можливо, нам і не потрібно буде ворога. Це може бути якась просто хакерська група, яка захоче заробити грошей. І чим більше ми цифровізуємось, а наша країна йде в цю сторону, тільки, ну, от знову ж таки, якщо говорити про реєстри, які нещодавно були атаковані, то ми йдемо в електронний світ, відмовляємося від паперу. А оскільки в нас ну, все більше все цифровізується, тим більше буде і атак.
Це зрозуміло. І штучний інтелект додає нових можливостей і спокус.
Звісно.
У Верховній Раді напередодні ухвалили відповідний законопроєкт, який мав би посилити кіберзахист усіх важливих державних ресурсів. Документ парламентарі взагалі назвали історичним і проголосували за нього не з першого разу. Що він простою мовою передбачає? Я гадаю, ви встигли бодай з фабулою ознайомитися, які б мали бути першочергові кроки у запобіганні наступним загрозам, тому що із попередніх ми вже можемо робити висновки.
Ну, по-перше, це цифрова гігієна, оскільки, ну, цифрова гігієна наших громадян, вона є доволі низькою. І, ну, а наші чиновники – це ж зріз суспільства, ті самі люди, так.
Теж люди.
І витік може статися не тільки через те, що з системою проблема, а зазвичай витоки стаються через помилки людей. І перше, що спробує зробити зловмисник, це, так сленгом скажу, хакнути людину. Бо це є найпростіший шлях до досягнення мети.
Система, ну, комп'ютер працює чітко, в нього є алгоритми, він, ну, тобто є автентифікація і так далі. І він не пропустить користувача, якщо, ну, звісно, бувають різні випадки і вразливості у різних системах, але тим не менше, в своїй більшості системи працюють чітко. Але якщо зловмисник знайде підхід, правильний підхід до власника цієї системи чи до людини, яка має доступ до цієї системи, то він, скоріш за все, що отримає доступ до неї, навіть не рухаючи системи як такої, ну, навіть не шукаючи ніяких вразливостей. Ну, це перше, це кібергігієна. Всі повинні вчитись. І немає значення, чи це чиновник, чи не чиновник, будь-яка людина в інтернеті повинна відрізнити фейк від легітимного, ну, скажімо, від легітимного сайту. Так, щоб не переходити і не втрачати свій, умовно, аккаунт.
Угу.
Чи доступ, не передавати ніякому третьому сайту доступ до своїх персональних даних, до номеру карти і так далі. Це перше. Друге. На підприємствах повинні бути тепер створені, як це правильно сказати, ну, повинна бути створена спеціальна відповідальна група, яка саме відповідає за кібербезпеку. Там повинен бути начальник, там повинні бути виконавці. І тут дуже важливо, щоб це не було так, що наші, ну, скажімо, на якомусь підприємстві немає достатнього фінансування, і ці функції буде виконувати людина, яка умовно системний адміністратор, і сказали: так, ти розбираєшся в комп'ютерах, значить, ти тепер будеш розбиратись.
Угу. Від сьогодні ти відповідальний за кіберзахист.
Так. І це, ну, якби не даючи людині додаткових, наприклад, додаткового надбавки до зарплати, тепер вона ще й виконує функції відповідального за кібербезпеку в організації. Зразу кажу, це буде погано, бо ну, цим повинні займатися люди із певною кваліфікацією, які можуть відрізнити якийсь стандарт кібербезпеки від стандарту умовно по якості коду. І так, це передбачає насправді більше капіталовкладення саме в кібербезпеку, за що я насправді радію як викладач кафедри безпеки інформаційних технологій, оскільки наші студенти тепер будуть мати більше роботи.
Не точно будуть затребуваними, але, пане Романе, тут постає наступне питання. Чи маємо ми достатню кількість таких фахівців, тому що, як читаємо із закону, то такі мережі фахівців із кібербезпеки мають встановити в усіх державних установах, де обробляють важливі дані українців. І таких структур є доволі багато. Чи вистачить на всіх кіберфахівців?
Дивіться, в нас насправді дуже популярна спеціальність. У Національний університет Львівська політехніка має дві кафедри, які готують фахівців такого роду. Це кафедра захисту інформації, моя кафедра безпеки інформаційних технологій. У нас на кафедрі ми готуємо приблизно 100 бакалаврів на рік. Сусідня кафедра готує ще більше, у них більші можливості. Відповідно, у нас випускників, ну, скільки потрібно людей для одного підприємства? 2-3 людини, які би займалися кібербезпекою, на підприємство, в якому, скажімо, 1000 людей, мало би вистачити.
Угу.
Можливо, більше, в залежності від того, які потреби, що саме треба забезпечити в тій компанії чи в тій держустанові. Але якщо говорити про те, про заробітну плату, яку пропонує державне підприємство, і ту, яку пропонують приватні підприємства, це дуже велика різниця.
Угу.
І, ну, тобто тут треба думати про конкурентну здатність державних структур. Також, що я бачив у цьому законопроекті, це те, що державні організації, структури можуть залучати якісь інші компанії, які приватні компанії, які займаються саме питаннями кібербезпеки, до того, щоб, ну, скажімо, налагодити якісь процеси в компанії.
Угу. Або навчити.
Або навчити. І з одного боку це добре, а з іншого боку, приватна компанія <clears throat> В них є свої, скажімо, ну, тобто в них люди отримують зарплату, скажімо, вищу, ніж у державних структурах. Відповідно, година роботи такої людини буде коштувати явно більше, ніж в державній структурі. Плюс ще компанія повинна забрати собі якийсь відсоток, оскільки вона, ну, скажімо, як є, продає цю людину державі. І якщо ми говоримо про, ну, чи зможе оплачувати державна структура послуги такої компанії, ну, скажімо, 24 на 7 на 30 днів, на 365 днів, не знаю. Не знаю, але, ну, в будь-якому випадку те, що можна зараз залучити до державної структури якусь приватну структуру, яка би займалася цими питаннями, це би насправді було дуже добре.
Будемо стежити і чекати, коли дійсно цей закон уже запрацює на практиці, якими будуть ті перші кроки. А власні оновлення знань у сфері кібербезпеки вони ніколи не завадять, тому що, як пригадуємо, навіть посадовці найвищого рівня у Сполучених Штатах можуть випадково додати у секретний чат якогось медійника, який не мав би там бути, тому мусимо не втрачати пильності, вона не завадить. Дякуємо вам за цю розмову. Роман Банах, старший викладач кафедри безпеки інформаційних технологій Львівської політехніки, доктор філософії, був із нами у головному за день.